Привіт, я Жданя, і це знову тиждень на Укртві, тому що вам та й мені дуже сподобалась ця рубрика. Сьогодні буде огляд навіть на два тижні, тому що з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, ну, тиждень був не надто плідний на срачі, а от наступний вже поцікавіше. І мене попросили хоч іноді зачитувати те, що я буду сьогодні тут вам показувати у вигляді скріншотів, для того, щоб була можливість більше слухати відео, а не дивитись. Я, звісно, вважаю, що це гріх не дивитися на таку красу, як я, але я завжди враховую всі побажання, тож сьогодні я буду частково читати те, що буду показувати. Тож, поїхали. От хто-хто, а Дмитро Гурін завжди буде постачальником інфоприводів для моїх відео. Дякую, пане депутате. Якщо ви не знаєте, хто такий Дмитро Гурін, то треба подивитись моє минуле відео, там я більш детально про нього розповідаю. І не те, щоб на цьому тижні пана депутата дуже так шакалили, але у нього було достатньо твітів, які набрали багато переглядів, але дуже мало вподобайок. До речі, нагадую, поставити вподобайку мені під цим відео, щоб YouTube не думав, що вам не цікаво, бо вам же ж цікаво. І от коли на твіті мало вподобайок, але багато всяких інших реакцій, це означає, що з думкою автора, м'яко кажучи, не погоджуються. Наприклад, Гурін поїхав в Лейпциг на конференцію, присвячену ШІ в медицині. Пише, що збираються всі спеціалісти і політики зі всієї Європи, і тільки український Твіттер впевнений, що штучний інтелект в медицині в Україні взагалі не потрібний. Це маніпуляція і брехня від пана депутата, прям такого йому ніхто не писав. На цей твіт відреагував Арсеній. Я зараз розповім, як я, скажімо так, познайомилася з Арсенієм. Якщо ви давно на мене підписані, ви точно бачили цю історію. Я писала про те, що е, дівчина повідомила про те, що керівник певного хору її домагався і її зґвалтував. І не тільки її, але й інших дівчат в цьому хорі. Я, можливо, якщо скріншоти знайду, я тут їх залишу. Так от, вона про це повідомила саме в Твіттері через сторінку Арсенія. Він є її другом, тому що на початку вона боялась не анонімно про це заявити, оскільки це впливова достатньо людина. Отак я познайомилась з Арсенієм. Ну і на думку Арсенія, нашій структурі можуть настати гайки, якщо такі спеціалісти, як Дмитро Гурін, будуть їздити на такі конференції. І на цей твіт відреагував, окрім Арсенія, також Артем Єсьман, ось його іронічний реплай. Артем – це психіатр, його думки і погляди мені дуже сильно імпонують. Він не з когорти тих от каральних психіатрів, він сучасний, класний лікар. І от саме на тему медицини у нього часто виникають суперечки з Дмитром Гуріним, я якось при нагоді вам покажу.
І, власне, з приводу ноотропів. Ноотропи активно назначають в Україні, Німеччині, Китаї і Австралії, але їхня ефективність спірна, і вони досі не є доказовими, і от в цьому і полягає <laughs> іронічність даного реплаю. Також Гуріну поставили питання, чому не поїхали спеціалісти з медичних питань, а саме ви. Ну, Дмитро не міг не винести цю тему в окремий реплай, написав, що системами охорони здоров'я в світі управляють люди з управлінською, фінансовою або технічною освітою, не медичною, бо управління великою системою – це не оперування раку простати. Люди, які вимагають медичну освіту від управлінців в медицині, не є розумними, тримайтесь осторонь. І під цим твітом випливло питання про той самий апарат Ем Ер Те в Харківському госпіталі, який зламався, на який відкривали збори. Я впевнена, що ви бачили цю новину, я також впевнена, що ви і донатили на ремонт цього Ем Ер Те. Отож, Дмитру запропонували якось повпливати на цю ситуацію, бо насправді я вважаю, що громадяни не мають скидатись на ремонт всього на світі в державі, але якщо ми вже організовуємо збори на ремонт Ем Ер Те, то чому б депутатам не оплатити ремонт, наприклад, з однієї своєї зарплатні, або чому б Гуріну не організувати збір у Раді? На що Дмитро пише, що не працюють збори у Верховній Раді, він вже намагався. Спасіба. Ну, само собою, така новина обурила твітерян, а кого не обурить те, що всі збори тримаються на, скажімо так, звичайних громадянах, а наші депутати наче як не при чому і не хочуть зі своїх великих доходів, я не кажу зарплатня, саме доходів, подонатити. І таке враження, що от наша безпека їх взагалі не стосується. Але от пані Катерина зазначила, що Дмитро Гурін таки донатить. Той тиждень насправді видався такий прям про фінанси. І зараз ви побачите ще один твіт від кого? Правильно, чудові глядачі, від Дмитра Гуріна. Дмитро пише нам про те, що якщо ви офіційно отримуєте мінімалку, а іншу доплату у конверті, то ви крадете у лікарів, вчителів і пенсіонерів. Це він продовжує ту свою лінію, що всі проблеми в нашій державі саме від того, що злосний нарід не платить податки. Я про це розповідала також у минулому відео. І ось з цієї переписки я чесно крикнула вголос, бо ось Владислав зазначає, що система прогресивних податків могла б допомогти у вирішенні питань з недостатнім фінансуванням. На що Гурін експертно заявляє, що у світі вже давно дослідили, що система прогресивних податків тільки спонукає до виведення доходів багатих людей в інші країни, де з податками, ну, все попростіше буде. Владислав просить у Гуріна якесь підтвердження його експертної заяви, і Дмитро підключає до цієї розмови Грок. Грок – це штучний інтелект по типу чату джі пі ті, але в Твіттері. От так гарно йшов і, скоріш за все, навіть сказав правдиві речі. Але як тільки треба було провести якийсь мінімальний research, То всрався, вибачте. Це буквально твоя робота. Можна було б вже десь в нотатки собі додати дослідження, які підтверджують твої слова. Ще трошечки по Дмитру. Так, він був дуже продуктивний того тижня в Твіттері. Він виклав якусь опінію про біткоїни, люди почали на неї реагувати, щось там сперечатись чи погоджуватись. Я в цьому взагалі нічого не шарю, але я шарю в тому, що все своє майно треба страхувати. А в цьому вам може допомогти Hotline Finance. І ось тримайте ку ар-кодик для зручності. Ця новина прийшла у Твіттер зі, скажімо так, зовнішніх джерел про те, що собаку, над якою господар знущався роками і яка навіть втратила зір в результаті цих знущань, суд постановив повернути назад господарю. Ну, обурені твітеряни почали тегати Гуріна під цією новиною і нагадали йому про те, що він ще нещодавно пропонував підняти е, суддям зарплатні. Я про це теж розповідала в минулому відео. Я, чесно кажучи, досі в шоці з цього, тому що який закон може бути на стороні живодера? На що посилався суддя, коли він виносив свій антигуманний вирок? Це я так само досі в шоці перебуваю від новини про те, що мінти, ну бо це не поліцейські, це мінтяри з нульових. В Одеській області приїхали на виклик, поржали з того, що чувак гвалтує е, собак, відмовились вилучати собаку, відмовились писати протокол, посилаючись на особисті переконання. Які, б**, можуть бути в такій ситуації особисті переконання, які тобі завадять чинити адекватне правосуддя? Ну, схоже на те, що той мент, е, він за своїми особистими переконаннями або вже так само вчиняє наругу над тваринами, просто ми ще поки про це не знаємо, або він хоче так робити. І я дуже сподіваюся на адекватне службове розслідування. І, чесно, на сьогодні останнє по Гуріну, чисто щоб посміятись після попередніх стрьомних новин. У нього якась виникла важлива громадянська справа до Джозефіни Джексон, її справжнє ім'я Юлія Синюк, якщо хто не знає. Але тут одразу її ж почали тегати в Твіттері, вона теж є в Тві, вона, в принципі, активно його веде. І попереджувати, що не варто псувати свою ідеально незаплямовану репутацію, зв'язуючись із нашими депутатами. А тепер буде дійсно той самий шакалячий, бо одна пані виклала твіт про те, як же їй сподобалась реклама, в якій демонструють спідниці на різних об'ємах. І на дійсно різних, а не як ми це часто бачимо там з різницею в два сантиметри. Ну, але ж неможливо, щоб жінку не захейтили за її об'єми. І от, як сама себе називає пані Ксенія Тошонотік, пише нам про те, що якщо у вас талія в сто сімнадцять сантиметрів, то у вас або вже є діабет другого типу, або він обов'язково Буде. В цьому дописі аж декілька рівнів. Я погоджуюсь з усіма, хто прокоментував цей реплай, в тому, що, по-перше, це реклама одягу. І навіть якщо у людини вже дійсно є діабет, їй треба ходити голою, їй не треба вдягатись. Ні, навіть якщо у вас великі об'єми, і навіть якщо у вас дійсно є діабет, вам досі необхідний одяг. Неочікувано, правда? Ну і ці інтернет-лікарі мене взагалі завжди дивували в самому поганому сенсі цього слова, тому що надмірна вага – це є лише один з факторів, один з ризиків розвитку діабету. Ми всі з вами знаємо, що і у худих людей буває діабет, а на відео взагалі пані вже, знаєте, достатньо доросла, і у жінок її віку часто такі об'єми, але не у всіх них і навіть не у більшості є діабет, тобто ми не маємо цієї прямої кореляції. Це все одно, що мені сказати, ой, у тебе там темні кола під очима, значить ти або вже точно вигоріла, або ти за крок там від психлікарні. Та ні, може я просто не виспалась, може в мене капіляри близько до шкіри, може в мене шкіра взагалі тоненька. Дуже я люблю подібні судження про вагу і хвороби, але переходимо до наступного не шакалячого, але до ситуації, яка викликала таку неоднозначну реакцію серед твітерян. Циганков Руслан Ігорович виклав свій перший музичний трек. Руслан – вчитель фізики, і ви, скоріш за все, бачили його в Тіктоці, в Інстаграмі, Суспільному інтерв'ю давав, у Дурнєва був, на київському маркеті був. Коротше, такий медійний вчитель. І от, до речі, саме цю професію я вважаю дійсно однією з найскладніших. Я про це теж говорила в минулому відео. Ви, коротше, якщо його не бачили, ви прям багато всього пропустили, тож ідіть і дивіться. Так, власне, Руслана Ігоровича взагалі-то всі дуже люблять. Але от його трек і засрали, і похвалили. Багатьом він здався схожим на творчість, прости господи, Коржа. Хтось навіть там брався оцінювати з професійної точки зору, е, і йому не сподобалось, комусь сподобалось. Коротше, там, е, я не знаю, можливо, більшості людей все ж не сподобалось, але це все ще справа смаку. Тому, не знаю, ідіть, послухайте цей трек і зробіть власні висновки. Ну і розлетівся мій твіт, де я виклала чергове викрадення дитини, якому сприяла громадська організація «Батько має право». Я зараз не хочу дуже заглиблюватись в розповіді про цю секту, тому що я і ще одна дуже класна ютуберка, ми готуємо зараз велике відео про цю організацію. Я сподіваюся, що у нас все вийде, і от саме там ми викладемо вже всі подробиці.
Все, з одним тижнем покінчили і переходимо до кілограму щура. Це насправді один з моїх улюблених мемів. Отже, дівчинка Оля трохи болю спитала, яку онлайн-професію можна освоїти, якщо ти тупий. І е, чоловік з нікнеймом водій Зе Ес У написав «офіцер рівня полковник і вище». Насправді це смішний жарт про самодурів, ну не про всіх офіцерів, очевидно. Але в реплаях відреагував пан з ніком Гілка, бо його явно задів цей жарт, і він вирішив обісрати і таку професію, як водій, і жінок в професії перукарки. Це він тут типу мав на увазі, що водій в армії – це майже ніхто, так само, як і перукарка в звичайному житті. Водій Зе Ес У продовжив іронізувати, пан Гілка перейшов на ще більш таку образливу риторику. Отак вони там реплаями обмінювались, обмінювались, пан Гілка матюкався, обзивався, водій Зе Ес У зауважив, що офіцер солдату не мав би так відповідати. До речі, там ще в реплаї приходили і інші військові, які теж зауважували, що це якась така негідна поведінка насправді. Так продовжувалось, поки пан водій не згадав про мем «кілограм щура», зауваживши, що пан Гілка спілкується майже як в тому відео, а пан Гілка взагалі не зрозумів, про що мова. Якщо ви теж не знаєте, що таке кілограм щура, показую.
Ну, скажімо так, і зараз, блядь, містами оцей гіксоген, блядь, причому в чистому виді, використовується як отрута на щурів, блядь. Тому що щурі дохнуть, блядь, від нього, там потрібно їм, блядь, по справочнику сто міліграмів, блядь, на кілограм щура, блядь. Тобто не дуже значні дози, блядь, роблять приманку, щури його чогось, блядь, обожають, жруть і дохнуть.
Ну, власне, як ви вже почули, інструктор в цьому відео через кожні декілька слів каже «блядь», і його цей розрахунок гіксогену на кілограм щура став мемом, і в мене ще потім декілька днів стрічка в Твіттері була заповнена тими щурами. Ну і від такої лайтової теми переходимо до дуже неприємного шакалячого. Якщо ви ще її не знаєте, то зараз я вас познайомлю, мабуть, з наймерзеннішою особою, яку ви тільки можете зустріти. Далі буде тотальний хейт-спіч, матюки і моя злість, я попередила. Є така особа Юля, або як вона підписана в Твіттері, Ісусова мамка. Зараз вона українською вже це прибрала, залишила тільки англійською. Ви, можливо, її пам'ятаєте зі скандалу з рестораном у Львові, де вона працювала офіціанткою, але після мого твіту і Енні її звільнили. І от після цієї ситуації вона почала мене сталкерити і чи не щодня писати про мене гадощі, і робить це по цей день. Але якщо ви її не знаєте, то, по-перше, <laughs> я вам заздрю, а по-друге, ну, доведеться вас із нею познайомити. Ця людина є уособленням, ну, абсолютно всіх моральних вад суспільства. Це, мабуть, найгірша людина, яку ви могли б зустріти. Я зараз не беру, до прикладу, там, знаєте, зоофілів, вбивць або там лідерів стрьомних держав, а така, ну, пересічна громадянка.
От що не назви, все в ній є. Страшна дуже мізогінка, гомофобка, расистка, антисемітка. Захищає російську мову, як вона сама в своєму тіктоці знімала відео і казала: я принципово у Львові говорю російською. А коли їй на це написала якась дівчина невдоволення своє, вона почала їй погрожувати, сказала, що знає, де вона живе, і там щось з нею зробить. Вона читає книжки російські і книжки російською мовою, і вона теж цього абсолютно не соромиться, вона це показує, вона там викладала, здається, з книгарні «Сенс» фоточку, що от дивіться, я така бунтарка, я читаю російською в книгарні «Сенс». Вона виклала фото, як вона читає «Майн Кампф», ну така мамкіна бунтарка. Також вона фотографує людей на вулицях або частини тіл людей для того, щоб потім обсирати в Твіттері. Неодноразово вона обзивала моїх дітей, як тільки не обзивала, придумувала якусь про них абсолютну маячню. Мого чоловіка, звісно ж, теж там обсирала, тому що вона не може повірити, що як так, вона така, типу, класна, але нікому не потрібна і в неї немає стосунків, а я така, типу, погана, в мене аж ціла сім'я. Коротше, вона постійно пише якусь маячню, якісь образи, за що її ненавидить абсолютна більшість людей, яким не пощастило з нею пересіктись. Я, можливо, навіть забула деякі її чесноти, тому просто повірте, все найогидніше, що є в людях, в ній точно є. І от чому вона каталась останній раз в чергове на шакалячому, вона знов своїми пальцями надрукувала таку важливу думку, що е, не вірить, що вдова, яка поховала чотири місяці тому чоловіка, щиро його кохала. Тут я просто приєднуюсь до всіх думок про те, що це не її собача справа, їй варто завалити своє їбло, і приєднуюсь до всіх посилань, мені реально немає що додати, і Юля пішла ти нахуй. Дуже сумним таким фіналом після цього всього стало для мене те, що одна е, дуже класна дівчина з Твіттеру, яку я дуже любила, навіть після цього шакалячого, хоча там і до того було стільки всього, що просто навіть не дивитись в сторону Юлі, вона з нею фоткалась і там щось пила пиво. Я показувати це не буду, можете сприймати як завгодно, я просто не хочу. А от про кого я можу розповісти, то це про Катю. Це Катя – це дівчина карася. Да, я знаю, ви зараз, можливо, дуже здивувались. Так от, вони з Юлією, само собою, дружать. Е, і я спитала, чи знає Катя про те, що Юля насправді захищає російську мову, там російські книжки читає. Вона сказала, що це все маячня, брехня, я їй поскидала скріни. Вона зробила вигляд, що вона це не бачить, а щоб я більше такої незручної правди їй не казала, то вона мене ще й заблокувала.
Я не бачу ніхуя.
Ну, а мерзенна Юля в чергове, як вона це робить після кожного шакалячого, викатала отакий пост, де сказала, що вона продовжить виливати гівно на голови людям, і ви нічого із цим не зробите. Але мені просто сподобався оцей реплай.
Фу, бля, після цього треба буде тут приміщення освятити. Вибачте, вибачте, мої рослинки, що вам довелось таке слухати. Ось так і завершився травень на Твіттері. А далі у нас іде червень, місяць гордості, тож ви розумієте, контент буде нестись. Ну а після того, як мені довелося вилити на вас ті літри огиди, розповідаючи минулу історію, за що дуже мене вибачте, і не забудьте полити рослинки, які знаходились поряд з вами, тому що я впевнена, їм теж було дуже неприємно це все чути. Треба після того завершити чимось позитивним, тому, по-перше, я вам дуже дякую, що ви переглядаєте мої відео, ставите лайки і коментуєте, продовжуйте це робити. А по-друге, я думаю, абсолютно всі чули про те, що першого червня Ес Бе У провели спецоперацію, яка називається «Павутина», і в ході якої було знищено російські літаки. Але українці славляться не тільки тим, які в них класні спецоперації, а й тим, з якою швидкістю вони кліпають меми. Тож я покажу зараз, на мою думку, найсмішніші, найприкольніші меми, які я знайшла в Твіттері, і до нових зустрічей.